п'ятсот переселенців, які зараз мешкають в Білій Церкві, отримали продуктові набори та зустрілись з засновниками громадської організації В П О України Максимом Ткаченко та Сергієм Козирем.
Ми бачили біля, біля ткані, коли ви приїжджали.
А, ми, ну я ж, я ж вижу, що лицо знайоме обличчя, да. Саме дякуючи Міше, він, він оплачує повністю зі своїх концертів логістику всієї нашої допомоги. Вон, дивіться, Міша, дивіться. Михайло, дякуємо тобі, Михайло. Дякуємо. Все. Мішенька, дякуємо, дякуємо вам. Гарного дня. Ми повинні трішки, знаєте, у кого щоти ще, може, залишились, у кого калькулятор вже, да? Подивіться, от, щоб покрити все житло з тимчасово окупованої території всім людям, на це потрібно близько чотирьох трильйонів гривень. От просто, ви візьміть на всіх, його немає. чотири трильйони, ну його немає, розумієте? Але поступово, поступово, я розумію, що родині з Бахмуту або з Маріуполя, ну, як би розказувати про те, що там харківці, харків'яни отримали, отримали її відновлення. Отримали її, ще раз, просто калькулятор і порахуйте. Скільки це нулі? чотири трильйона гривень. Дивіться, єдиний варіант отримати всім це, це або повернутися додому. Дивіться, ми дванадцятий рік на це чекаємо. Чекаємо. Дивіться, якщо б я не чекав і про це не вболівав, я ж кажу ще раз, от сьогодні тут би не був би з вами, розумієте? Був би вдома з родиною, там, займався би своїми справами і так далі, і так далі. На наступному тижні пішов би в парламент, попрацював би свою роботу, те, за що, те, те, чим я повинен займатися, я займаюся в Києві. Але ми сьогодні тут, розумієте? Всіх його немає. чотири трильйони, ну його немає, розумієте? Але поступово, поступово, я розумію, що родині з Бахмуту або з Маріуполя, ну, як би розказувати про те, що там харківці, харків'яни отримали, отримали її відновлення. Отримали її, ще раз.